Ким були фрейліни королеви Єлизавети Другої?
Зазвичай вони походили з аристократичних родин і мали бути доньками маркізів чи графів.
І
І перша зліва – це Маргарет Ефілстоун, кузина та подруга королеви з самого дитинства, яка пізніше відома як Маргарет Роудс. Її мама, леді Мері Боулс Лайон, була сестра королеви матері. Під час Другої світової війни працювала в Мі шість.
Вони так
Все життя і дружили з королевою Єлизаветою. Маргарет навіть знялася в кількох документалках про королеву Єлизавету. Вона померла у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Наступною стала Памела Хікс, вона наймолодша донька Луї Маунтбеттена, улюбленого дядечка принца Філіпа.
улюбленого Саме
Саме вона була з королевою та принцем Філіпом у Кенії в п'ятдесят другому році, коли помер король Георг шостий. До речі, саме вона продала тіару своєї матері у дві тисячі другому році на аукціоні Сотбіс. Вона все ще жива і їй дев'яносто п'ять років. Третьою стала леді Мері Кембриджська, і вона була кузиною королеви Єлизавети. Вона померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у віці сімдесяти п'яти. Четвертою стала принцеса Олександра Кентська. Про неї є велике відео на YouTube каналі. Вона по сьогодні активний член королівської родини. Принцеса Маргарет стала п'ятою сестра королеви. Їй було всього шістнадцять, коли вона стала подружкою нареченої. Леді Керолайн Монтегю Дуглас Скотт. Її сестра вийшла заміж за принца Генрі, герцога Глостерського. Це один з дядечок королеви Єлизавети. Таким чином вона стала членом королівської родини. Вона померла у дві тисячі четвертому році. Сьомою стала леді Елізабет Лонгман. Вона була близькою подругою королеви Єлизавети, вони ходили разом на танці. А королева Марія Текська була її хрещеною мамою. Вона майже ніколи публічно не розповідала про свої стосунки з королівською родиною. Але саме вона розповіла, що принц Філіп подарував усім подружкам нареченої срібні компактні сумки в стилі ар-деко з золотою короною та ініціалами нареченої і нареченого, і рядом з п'яти маленьких сапфірів. За її словами, він роздав сумочки як гральні карти. І восьмою стала Діана Боулс Лайон. Її батько був наймолодшим братом королеви матері. У неї цікаве друге ім'я – Сіндерелла. Вона померла ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Причину не називали.